Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину АТБ. Подивимось з вами великодні знижки з 16 по 22 квітня. Приємного всім перегляду. Тільки що охоронник підійшов, сказав, що знімати заборонено, але ми домовились з ним, що все буде добре. І так, подивимось з вами, які зараз акції діють в магазині. Оселедець філе в олії 45 гривень за 180 грамів. Філе солодко курчат бройлерів охолоджене 16,80 за 100 грамів. Тут в упаковці 1 кг та 100 грамів. Балик дарницький сирокопчений 70 гривень 15 копійок за 100 грамів. Скільки ж тут грамів? 335. Ну так, грудинка особлива нарізка вищого сорту від торгової марки Добров 50 гривень 80 копійок, тут 120 грамів. Бекон по-американськи вищого сорту 120 грамів 62 гривні 90 копійок. Ковбаса Добров лікарська вищого сорту 151 гривня, тут 500 грамів. Сервелат асорті плюс українська в упаковці 80 грамів 50 гривень 60 копійок. Звичайний сервелат коштує 46 гривень. Асорті 180 грамів. Від Глобино 100 гривень ціна, 31% знижки. Буженина своя лінія, традиційна копчено варена вищого сорту. Тут 400 грам в упаковці, 22 гривні 30 копійок за 100 грамів. Ну, це десь на 85 гривень буде. Сало по-домашньому від своєї лінії. 450 грамів, такий непоганий кусочок. Тут є і прошарок свинини, можна щось вибрати. Ціна 15,80 за 100 грамів. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки. Варена 500 грамів 66 гривень. Ковбаса варена м'ясна лавка тигриня першого сорту 400 грамів 80 гривень. Шинка своя лінія київська свиняча варена 130 гривень. Тут в нас перший сорт, але склад непоганий, 93% свинина, яловичина.
Така ковбаска. Паста сиркова з лососем та кропом. Є ще з грибами-лисичками 50 гривень. Тут 135 грамів. Це така помазка на бутерброд. 55 гривень вершкова. Сир м'який фелата 55 гривень. Сир твердий Звенигора, Звенигородський або сметанковий по 81 гривні 50 копійок. Щось вже ціна все вище і вище. І 160 грамів. Дорого. 70 гривень та 90 копійок сир гауда напівтвердий. Тут 150 грамів пластинками. Сир плавлений вершковий ферма 160 грамів 59 гривень. І така ще помазка з додаванням лососю та кропу 63 гривні. Сирок плавлений Молендам в асортименті по 15,50 за одну штуку 70 грамів. Своя лінія вершковий або дружба 14,90. Ковбаски гриль шашличні 97 гривень 40 копійок. Асорті шлунок, гомілка, ніжна частина спинки. Скільки ж тут грамів? 2 кіло і по 5,40 за 100 грамів. Ну, це на 100 гривень тоді цей набір буде. Це на супчик, можливо. Ковбаса любительська вищого сорту 32,70 за 100 грамів. Сир м'який золотий резерв. Сулугуні 49 гривень, тут 180 грамів. Ще в акції є моцарела. Сир твердий своя лінія, голландський або вершковий по 58 гривень, тут 160 грамів. Сир напівтвердий, кома, кантрі, ховарті, Голландія або традиційний пластинами 160 грамів. Ціна різна. Наприклад, кантрі 62 гривні, хаварті 65, Голландія 56 і традиційний 62 гривні. Молоко щоденний збір. Тут 2 літри 94 гривні. Молоко ферма 44,80. Своя лінія 40 гривень 40 копійок за 800 мл.
Ще в акції вершки 15% жирності, Галичина 80 гривень 20 копійок. Сметана Молокія 20% жирності 53 гривні, тут 300 грамів. До речі, дуже смачна сметана, моя найулюбленіша фірма. Сметана зараз в акції 35 гривень коштує 300 грамів. Це досить хороша ціна. Сметана просто наша 27,40 за 200 грамів. Сир кисломолочний білоцерківський в такому святковому пакуванні. Дуже гарне, 63 гривні 9% жирності, тут 350 грамів. 5% жирності 59 гривень. Мені, до речі, треба до творожної паски взяти сир. Непогана ціна. І нежирний 53 гривні. Але 5 розбираю чогось більше. Сирок глазурований, смак шоколаду. 36 грамів 12,50. З ароматом ванілі 10,90. По 20 гривень 80 копійок злагода 2 в одному. Тут персик, малина, вишня, чорна смородина. Такий сирочок злагода по 22 гривні. Лимон або полуниця. Ще покажу вам тортики. Є акційні пропозиції. Торт бісквітний Даринка. Тут 650 грамів. Так він виглядає. Ціна майже 200 гривень. Торт медовик 750 грамів, 204 гривні та 30 копійок. Який гарний тортик. 750 грамів. Тістечко медове в глазурі, своя лінія. Це щось таке новеньке. Таке тістечко. Тут 4 штучки, 350 грамів, 123 гривні. Торт своя лінія Іріска, повітряно-горіховий, 178 гривень 40 копійок за 650 грамів. І щось тут, ага, є ще в акції кардинал, 850 грамів, 230 гривень. Такий тортик кардинал. Ось так виглядає. Масло своя лінія солодковершкове селянське 86 гривень за 82% жирності. В акції ферма 80 гривень 73% жирності.
Суміш тульчинка рослинно-молочна 67 гривень 60 копійок. Ось вона. Масло шоколадне, злагода, вершкове з какао 71 гривня 30 копійок. Не знаю, мені не дуже подобається шоколадне масло. А ви любите? І з чим ви його куштуєте? Тільки на бутерброд чи якось ще використовуєте? Напишіть рецепти, буде цікаво почитати, можливо, теж спробую. Вареники мотанка солодкі з сиром кисломолочним 55 гривень. Тут 400 грамів. Вареники Геркулес з капустою 47 гривень. З капустою. А щось цінник є, а вареників немає. Можливо, розібрали. Пельмені Рудь 97 гривень 40 копійок. Тут 880 грамів. 80 грамів в подарунок. Пельмені «Три ведмеді» фірмові зі свининою та яловичиною майже 120 гривень, 40% знижка. Дуже смачні пельмені, мені ця фірма дуже подобається. Акція на філе скумбрії у томатному соусі 60 гривень 50 копійок. Тут 170 грамів. Філе скумбрії в олії 64,50. Печінка тріски делюкс 71 гривня 50 копійок за 121 грам. Дуже дорого, але вона така смачна. А ця космічних коштів коштує. Тут 200 грамів. Шпроти делюкс, різкі. Дуже смачні, Латвія, 63 гривні за 190 грамів. Сардини у томатному соусі 240 грамів. Якась новинка, я таку раніше не бачила консерву 62 гривні 50 копійок. Цю бачила, це своя лінія в олії 50 гривень 20 копійок, 240 грамів. В акції олія оливкова 310 гривень за 500 грамів. Екстра Virgin нерафінована для салатів. І за 250 мл 166,50. Олія соняшникова рафінована 66,70.
Розумний вибір 60 гривень 50 копійок. Соус сацебелі з прянощами 21 гривня. Оліс солодкий чилі 24,80. Соус сирний 26,90. І там ще багато акцій 26,90, різні тільки смаки. Бургер 28,90. Кетчуп лагідний, королівський смак 36,70. Тунець делюкс шматочками у власному соку 56 гривень. В олії теж 56 гривень. Гарні знижки. Делікатесний 28% жирності 32 гривні 50 копійок. Домашній 50% 42 гривні 90 копійок. І європейський найжирніший 50 гривень 50 копійок, 520 грамів. Кетчупи лагідний до шашлику чилі по 21 гривні 30 копійок. І напій кола, Кока-кола 35,40, тут 2 літри. Тут ще такий гарний дизайн, гості, родичі і звичайний такий. Гриби печериці 89 гривень за 450 грамів. І 83,40 своя лінія в новому пакуванні першого сорту.